Сині, мамко ж моя не лайме. газеті стаття була що син отримує запас нагород. Папа. Маленький Ярослав показує батькові фото. Хлопчик по дитячому пояснює, що тато зараз літає на хмаринці високо в небі. І що скоро він з сестричкою і мамою полетять на літаку до нього. Малюк ще не розуміє слів дорослих про те, що його батько загинув, захищаючи рідну країну. Да мені їй розказали, що папа на небі живе, що вона її дивиться. Треба маму слухати, так? Да? Полетить до папі, що самольотом полетить, значить папа на небі, полетить до папі. Папа на небі. Сплине час. Син Сергія Ярошенка Ярослав підросте і зрозуміє, що його татко герой, справжній патріот, не міг вчинити інакше. Жив, турбуючись про інших, допомагав усім і родичам, і друзям і загинув, захищаючи свій народ від вторгнення проросійських найманців. Він в нашому населеному пункті проживав з 2011 року. Працював він в Києві на будівництві, виховував двоє дітей, був прикладом. По вихованню. По-першому, дзвінку з військомату він прямо з Києва, можна сказати, в Новоград і поїхав він сюди, навіть не заїжджав. Без ніяких відказок, без нічого. Надо, значить, потрібно, значить, потрібно. Народився Сергій Ярошенко у селі Лісове Черкаської області. З 1996 по 1997 рік служив у Збройних силах України. Згодом після одруження Сергій разом з дружиною Тетяною переїхали в Олевський район. У березні 2014 року чоловіка мобілізували. Сталося це в день народження старшої доньки Сергія Олександри. Йому подзвонили в вітрі, ми його просили що не є, тому що ну, це як ми. Целя ж ніхто не пояснив, що це хоч, хочеш, можна відказати. Їх попризвали ніхто. Так, пройти тіпок. Тобто призвали як на тренування? Да. А потім, він вже останній раз приїхав, вже з тренування його одразу забрали. Йдемо, діда? Туди. Такі кнопки маленькі поставали. Ну, він просто душі був людина. Він багато подивитися на його фотографії, чоловіка по лицю відношу, який він. Хороший був хазяїн, дітей любив свою сім'ю. Старався працював, їздив у Київ на заробітки. Ну як же, де ж прожити? Діти боліли, він старався, як ми їх допомагав. Ну як, заробляв гроші треба було лічити і все. О, ну так вийшло. Що ж ця війна він Позвонили, Я кажу, Сережа, тебе ж діти туди-сюди, ні, треба їхати. каже, Таке, що бачите, що робиться. Так, Патріотизм такий Ну, Так вийшло, що він дозвонив, всю дорогу дзвонив. Уранці вже дзвонить, як там діти туди-сюди, переживав. Ну, Бог я знаю, так вийшло, що не жалко, звісно. Трудяга, хороший був. Осталось двоє діток. Вони теж повинні ж дивитися, кого призивати як дивитися там хоч трохи. Ну, я розумію, але треба трохи бути, як кажуть, на своєму Дум. році мр... думати головою. Для чого голова сільська, Для того вони називаються голова. А не те, що пробачте кепку носить на голові. Це не значить, що треба. Треба думати тут, тим більше, що ну, це ж мобілізація, тут вже знають, всі прекрасно, що це вже не хороше діло. І думати треба. Ну так вийшло, що Я на їх зла до їх Божа воля. Не держу, а хай вони самі діляться. Мені просто діток шкода, що залишилось. Треба їх. Як кажуть, давати їм толк. Раду. Дімо, Оце ходи до діда, ходи, ходимо маленького. Ну, ну, да, да? ну, все, ну щось. Ну, ворож, що з меду. Сергій разом із хлопцем із сусіднього села Лопатичі Сашком Ковальчуком поїхали у військкомат. Теж чоловіка напередодні від'їзду розмовляв із ним мовляв: у тебе двоє діток, дружина має інвалідність. Проте Сергія це не зупинило. Він все життя прагнув добробуту, кращої долі для своїх дітей. На заробітках у Києві, будуючи котеджі для тих, хто не рахує грошей. Кому невідомі і незнайомі поняття совість, патріотизм, честь і гідність, Сергій усвідомлював, що для свого сина і доньки прагне кращої долі за їх майбутнє і боровся. У нас ось хлопчик менший, асма в його. До років ніхто асмі не ставить і ніхто не дає групі. Ота він їздив по заробітках, заробляв на медикаменти йому, тому що. Було таке, що приїхала, розложила весь до вечора, розложила і назад приніс. Зараз він же зараз на гормонах Дімо! нас сидить. Дімо! Сам включає цього, не була там, що дихає сам. Іде, каже, що треба дихати нас. Людина слова, він патріотом був, він патріот і України і от він... йому накипіло це все. Він їздив по цих заробітках, він бачив ці як то кажуть, котеджні домики цих наших олігархів. Йому накипіло, що комусь все, а хтось працює і нічого немає забіститься. Звісно, він хотів змінити. Я знаю, що він загинув не, не дарма. Я думаю, що його діти будуть це пам'ятати. І ми будемо Ну, Гарна людина була. Через 45 днів служби Сергія відпустили на два дні додому. Рідні переконували його більше не їхати. Та хіба він міг не довести розпочату справу до кінця? Там чекали бойові побратими. Там справжня війна і відділення гранатометного взводу 30-ї окремої механізованої бригади 8-го армійського корпусу чекало на командира. Там його на два дні відпустили. Сказав командир їхній там, де вони там, в Новоградволинську. От. Вони стрілялися, ну ну, нормально, каже, стрілялись, командир довольний. І сказав, каже хлопці, ну, в відпуск вам на два дні. він і приїхав, побув тих два дні, і все, і поїхав. Звонить, каже, вже все, що. От він ще й сфотографувався. Возлі на вокзалі чи де там їх, одружалися вже їх, батальйон уїжджав на Ніколаїв. Позвонив, що зараз, ми каже, ну, в Ніколаїві там на ученнях, ну, го готовлять нас. А потім сказав, вже це, перезвонив, каже, не дзвоніть мені, бо ми, каже, їдемо, ну, перевозять нас в друге місто. Я вам кажу всю, То десь сутки, по-моєму, мо півтори, аж дзвонок вже дзвонить, що. Ну, хай не було там зв'язку, як зв'язок, я да. розродилися телефони там. О, а вже коли вони заїхали на місто, там заражували, вже дзвонив сюди, вже до нашої. так і так. От. Я ще питаю, а де ви? Ну, В якому районі? А він каже, ви знаєте, я навіть не знаю, зараз попитаю там, хлопці де ми? А він каже, по-моєму, сватово. Ми ну, хороші друзі були. Сергій хороший чоловік був, він такий. Гарна людина був. О, він тоді 25 числа, це ж день народження малої. посадили. Утром він мені подзвонив, давай вези мене, я його завіз. Сіків вісім годин я завіз його, він ну, пошов вже в воєнкомат. Потім знову приїхав в відпуск на два дні. як у Сергій вже через 45 днів він приїхав. Як у Сергій може вже. Хватить тижодбусу і 45 днів. Він каже, тіпо, я не можу, бо тіпо, ну, там приказ туди-сюди, то він каже, вези мене туди. То я завіз його утром у Волевськ. Він з Ковальчуком цим же з Лопати поїхали в Новоград. І буквально через неділю, чи там, не пам'ятаю, коли його заправили вже в Ніколаїв. По можливості, телефонуючи із гарячого сходу додому, Сергій був небагатослівним, згадують рідні. Усе більше цікавився здоров'ям та справами дітей, і дружини. Про себе розповідав мало, ніколи не скаржився, не нарікав на долю. Незадовго до загибелі був, наче трохи схвильований, згадує тесть Сергія. Та й діти в ніч проти трагедії погано спали, ніби перечували. Ну, перекидали їх то там, то там. Ну вони на місці не стояли. Так. А це вже по-друбіжному вже, де він погиб то, перед ранком. О. То перед цим я з сином картоплю огребали, то він дзвонить. А Таня трубку не брала, щось діти не могли заснути, вже вони так перед ранком. А де я кажу, вона ще з дітьми спить, Я кажу, на полі, але вона кажу, довга вже. Ну, кажу, щось так погано спали. А де питаю, як там ще Дай ка нічого. Зараз мені кажуть, що я таки не знаю, де назвав він, там, де вони знаходились. От а такі люди прийомні. Ми під'їхали і каже, нас і вгостили, ну, в сміслі, їсти нам дали, там, і молоко принесли, мед, ну, хліб, все, що в кого, сало. От, то це він казав, каже, так, гостеприємно до нас віднеслись, все. На тебе вже вранці все, вже нема. Погібку. Ну, він казав, що каже, багато на границю переїжджають і на автобусах, каже, нелегально по посадках ховається. Ну, таке, каже, не знаєш, откуди вони каже, можуть Ну, я, я тільки заметив, раз він говорив так, то такий стривожений. каже, що там, що да, нічого, каже нічого. А то каже, ночі, каже, в засаді десь якось, а що воно там, ну каже, що. Десь щось нарушене було, розтяжки. Я не можу вам сказати, я ж не буду. Ну він каже, щось там було не, не. то мені каже, це ноч, ну, ну, не спали нічого. Ну каже, було. такий стривожений був. І все. А так, бо я знаю. 22 травня 2014 року, під час здійснення маршу в районі міста Рубіжне, колона від механізованого батальйону потрапила в засідку. Сержант Ярошенко разом з особовим складом відбив напад сепаратистів. Страшна звістка увірвалась у село Радовель травневим ранком. Виконуючи свій службовий обов'язок, сержант Сергій Ярошенко загинув. Не стало у Ярославчика та Сашулі татка, у Тетяни надійного чоловіка, посиротіла мати Сергія. Україна втратила патріота кращого із синів. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі і незламність духу сержанта Ярошенка Сергія Григоровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Собщили в газеті було вже, що вже їх нагородили там. Аероморбільна 95-та, ну 30-й цей механізм Новоград-Волинська. Ну, в газеті вже було. Мені сусід говорить, що вже там і Сірожа є, каже, все. Ну, потім сказали на Житомир, ну, я не знаю, я не знаю, кажу, все. В Житомирі отрив наш воєнком отрив цю медаль. Визвали О, в район, В районі вже тут вручали. Ну, Депутати вже наші ну, там районі. були. Ну, сесія була і вже там вручили. Ярик Рік Посію, Ярослава і, і, і дочка була, то їм дали цю медаль, привезли вони йде. Ну там ще було там у каузи все, але вроді вже все. Ну, як правильно розказати. На, наприклад, ну це ж правительство нагорода орден. О, ну вони десь оформляли вже на пенсію на дітей, вже треба, щоб о, сказали тут у нас у пенсіну, що вроді би немає трудового стажу, того, що треба, то доплата не буде за орден. коли вияснилося, що все воно не так, треба читати закони і все. У Житомирі вона поїхала, сказали, що все встановлюється так, як треба. О, діда. Олесі, тепер, кажуть, ти, ну, тепер ви кажете, що Ярослав грається в цій Так. так. Зараз іграшка, колись виросте, він буде знати, що це медаль, це що його папа її отримав. Загадує, питає. Всю дорогу. Все, синочок папін всі іграшки приносить, папа, глядить його папа, а не Леся, так? Ярик, хто тебе глядить? Леся вже моя зая. Це папою, всю дорогу. Папа і папа, і та дочка теж, внучка теж. Ну там дітки гуляють, вашого папу вбили. Дітки ж не, понимали, ну, не ну, били, она, каже, а Його завезли до бабі. Він у землі, потім він відтуди на небо і приїде до нас. Ну таке, знаєте, діти фантазіруються з їх. Що вони? Що он... ну. був по заробітках, то вони. Ну. Ждуть додому, да? кажу... так? Що на папа привезе? Через тиждень або їдемо ціну торти кіт, паба є не тровести. Папа буде no. привозить він завжди Там у Києві фірма Рошен, де магазини він там всю дорогу брав. Їм конфети торт київські. Це він так, щоб їхав. Oh. Вже вони знали, що yeah. папа їде і везе їм конфети. Все ну в Києві робить yeah. заробляв там. Зінько така так, роботи немає. Він прийшов, а, тобі не трохи. Гяцьку робимо, а так? А, а так в основному він це старався для діток своїх, що робив. Він трудоволюбивий був такий. Хлопець, роботи строїтель, він любив, строїть. Він каже, це моє. Таткову нагороду отримав Ярослав. Хлопчик любить тримати її в рученятах. Він пам'ятає, як тато з Києва привозив цукерки, тортики, машинки. Як грався з ним і сестричкою. І коли сільські діти, граючись на вулиці, кажуть йому, що тата вбито, він не вірить, і відповідає, що татка завезли до бабуні, і скоро він повернеться, обов'язково повернеться. А поки що треба слухатись маму, бо як хрещена Леся розповіла, татко з неба усе бачить, і не лише тато, усі, ті, хто недолюбив, недоспівав, не добудував свого життя як планував, але не вагаючись, пішов у пекло війни, дивляться на усіх нас, і як на землі, так і на небі, стоять на сторожі не лише своїх родин та кордонів країни, але на сторожі пам'яті, совісті, гідності і честі. Аби ми, ті, хто залишились жити, продовжили їх справу до кінця, аби країна наша стала дійсно незалежною, аби не гинули уже їх сини, а ті, хто розпалює війни. Хто наживається на крові патріотів на сльозах дітей, матерів і вдів, були прокляті і покарані.